Вітаю всіх, мої дорогенькі. Розклад для дівочок. Мальчики можуть не дивитися, а можуть дивитися, хто як захоче. Що хочуть сказати вищі сили? Ні про що не думаємо. Три варіанти буде. Про що хочуть сказати вищі сили? Просто інформація буде з потоку. Варіант 1, варіант 2 і варіант 3. Отак от три камушка, да? Вибирайте один із трьох. Раз, два, три. І я починаю. Варіант номер 1. Що хочуть сказати вищі сили і карти Таро для вас? Дорогенька моя, тобі треба з пажа стати магом, да? З такої непримітної, можливо, ще не виросшої дитинки або дівчинки, неважно скільки вам років, да? Грядет трансформація, де ти станеш магом, людиною, яка керує своїм життям, яка може все, розрішає собі все, ніколи не дивиться, що про неї скажуть інші, взагалі не взирає на мнення інших людей. У нас магу взагалі пофіг. Він впевнений, що він подобається всім. Да? Він стоїть на сцені, цей фокусник, робить свої фокуси і впевнений, що він всім подобається в красивих одежах. Але посередині карта смерть. Смерть – це карта трансформації. Це коли ти повністю міняєш своє мировоззрение, свій погляд на світ, на себе, самооцінку і з пажа, такої служки, особливо паж кубків у нас такий, знаєте, людинка, яка хоче всім угодити. Вам може бути 18, а може бути 60, а ви до сих пор паж. Всім хороша, всім угожу, про себе не думаю. Так от вам предстоїть трансформація, да, де ви з пажа повинні превратитися в мага. От така інформація надана для першого варіанту. Варіант номер 2. Що карти хочуть сказати вам? Що карти і вищі сили хочуть сказати другому варіанту? Ой. А тобі треба захиститися від нечесних людей, які є в твоєму оточенні, і виставити щит, і поставити всіх на місце, і перемогти їх. З тобою довгий час ведуть нечесну гру, а ти можеш закривати на це очі, програвати цю гру, да, плакати, боятися і нічого не змінювати. Люди навколо тебе є жорстокі, подлі, і вони ведуть просто нечесну гру. Карта переможця, шестерка жезлов, вистав щит переможний, да? Наконець-то захистись від них, або убери свого життя, або не допускай їх до себе близько, або вистав границі, які не можна нарушати. І це кардинально змінить твою судьбу і твою долю.
Поки ти будеш терпіти нечесне, неправильне ставлення до себе, поки ти будеш жертвою в цій війні, поки ти не виставиш щит і сама себе не захистиш, твоє життя в кращу сторону не поміняється. Як тільки ти цей щит виставиш і скажеш: "Ні, дорогенькі, я себе більше в обіду не дам", так радикально може помінятися і твоє життя. І ти теж станеш магом, як і в першому варіанті, да? Людиною повністю незалежною. У нас маг одиночка. Він як хоче, так і живе. Йому не писані закони. Да? Він сам знає, що він хоче, що він робить, куди він іде. Він талановитий, впевнений в собі, і він живе з любов'ю до себе. Це перше, що дав нам Бог, це любити себе. Так от, маг, перша карта в колоді, да, де людина любить сама себе. От у нас якісь всі теми і всі розклади, і лічні, і загальні, зводяться до того, щоб люди починали цінити самих себе, особливо 25-й рік. І третій варіант. Що хочуть сказати вам? Ті самі карти виходять. Боже, я в шокі. Ті самі карти. Тільки, ну, і то той самий, тільки друга карта випала. Так само третій варіант. Ви постійна жертва в якійсь грі. Вічно програєте, уступаєте, з вами ведуть себе нечесно, і так буде доти, доки ви не виставите щит, да, побідітеля, не захистите себе і не скажете: "Ні, так більше не буде". І після цього ви народитесь заново, сонце, у вас почнеться щасливий етап в житті. Але для цього треба на оцих війнах поставити крапку і перестати бути жертвою. Тут чоловік зробив вам больно і ухмиляється, і навіть не розкаюється в цьому, і не збирається розкаюватися. Да? Він забрав у вас мечі, забрав оружие, і вам давним-давно пора виставити щит. Давним-давно пора виставити щит. Да? І прапор переможця, що так більше не буде. Я вмію себе захистити, я вмію стояти себе. І тоді, як наче друге народження, сонце, карта щастя, коли людина взагалі народжується по-новому, з іншим мировоззрінням, з любов'ю до себе, да, і так далі. А <laughs> хотіла спитати, а що ж зараз? А зараз ви жертва. А зараз ви жертва, як наче, ну, от, що, ну, я вже сто раз пояснювала цю карту, що таке жертва, да? Все іншим, собі нічого, я жертвую собою ради інших, а вони такі неблагодарні, і чекаю цієї благодарності, і плачу по ночам, а вони все одно неблагодарні, ні колеги, ні діти, ні чоловік, ні батьки. І от всі винуваті, і тільки одна жертва не розуміє, що це вона сама себе в цю ловушку загнала, да? І тільки сама з цієї ловушки вона й може себе витягти. От такі у нас підсказочки прийшли від вищих сил.